Розділ чотирнадцятий. Містер Віллі Вонка. За відчиненими фабричними воротами стояв сам містер Вонка. І що то був за дивовижний чоловік? На голові він мав чорний циліндр, одягнений був у фрак з розкішного темно-фіолетового оксамиту, штани мав темно-зелені, рукавички перламутрово-сірі, а в руці тримав елегантну тростину з золотою бамбулькою. З його підборіддя стирчала акуратна чорна цапина борідка, а очі, очі він мав невимовно ясні. Здавалося, що вони весь час іскряться і мерехтять. Власне кажучи, все його лице освітлював радісний усміх. Ох, а яким він здавався розумним, яким кмітливим, проникливим і енергійним! Він без упину посмикував головою, схиляв її і так, і сяк, ніби вбирав усе довкола своїми ясними мерехтливими очима. Його рухи були швидкі, як у білки, спритної і хитрющої, старої білки з парку. Зненацька він кумедно з підстрибом затанцював на снігу, широко розвів руки, всміхнувся п'ятьом дітлахам, що скупчилися біля воріт, і вигукнув: «Вітаю вас, мої маленькі друзі, запрошую на фабрику». Голос його звучав високо і чисто, мов флейта. «Підходьте по одному», – покликав він, разом з батьками. «Показуйте свій золотий квиток і називайтеся». Розділ п'ятнадцятий. Шоколадний цех. Дуже важливий цех, вигукнув містер Вонка, витяг з кишені в'язку ключів і застромив одного з них у замкову щілину. Це мозковий центр усієї фабрики, серце всього бізнесу. А який він гарний! Я вимагаю, щоб мої цехи були гарні. Терпіти не можу бридких фабрик. Ну, заходьте. Але будьте обережні, дорогі дітки. Не очманійте, не дуже хвилюйтеся, дотримуйтесь тиші. Містер Вонка відчинив двері. П'ятеро дітей і дев'ятеро дорослих проштовхалися в них. І яка ж дивовижна картина виникла в них перед очима. Вони стояли посеред чудової долини. Обабіч простягалися зелені луки, а поміж них текла велика коричнева ріка. І ба більше, посеред ріки шумів велетенський водоспад.
Вода стікала з стрімкої скелі, закручувалася щільними пластами, а тоді з розмаху верглася в бурхливий вир, що клекотів піною та бризками. Під водоспадом, і це було найдивовижніше видовище, звідкілясь із височенної стелі звисало до самісінької річки ціле гроно велетенських скляних труб. Труби ті були справді велетенські, було їх з добрий десяток, і вони висмоктували з річки коричневу каламутну воду, переганяючи її бозна куди. А оскільки були вони зі скла, то всі бачили, як та рідина тече і булькоче, а ще було чути, як невпинно, заглушуючи ревіння водоспаду, смок, смок, смокчуть труби. Річкові береги поросли мальовничими деревами і кущами, плакучими вербами, вільхами та високими купами рододендронів з рожевими, червоними і бусковими квітами. Луки були всіяні тисячами квіточок жовтця. «От», – вигукнув містер Вонка, підскакуючи і показуючи золотою бамбулькою тростини на коричневу річку. «Це все шоколад. Кожна краплинка цієї ріки з гарячого, рідкого шоколаду найвищої якості, най-най-найвищої якості. Цього шоколаду вистачить, щоб заповнити по краї всі ванни всієї країни, та ще й усі плавальні басейни. Чи ж не дивовижно? А погляньте на мої труби. Вони засмоктують шоколад і розносять його по всіх фабричних цехах, скрізь, куди потрібно. Тисячі літрів щогодини, любі дітки, тисячі і тисячі літрів. Діти та їхні батьки не могли з подиву промовити й слова. Вони були приголомшені, ошелешені, вражені і розгублені. Їх цілковито збила з пантелику ця вся грандіозність. Вони просто стояли і дивилися. Цей водоспад надзвичайно важливий, вів далі містер Вонка. Він змішує шоколад, розбовтує його, колотить і збиває, робить його легким і пінистим. Жодна інша фабрика на світі не змішує шоколад водоспадом.
Але тільки так це можна зробити, як належить. Тільки так. А як вам мої дерева? Вигукнув він, вказуючи тростиною. А мої гарненькі кущики? Правда, гарні? Я ж вам казав, що ненавиджу потворність. І зрозуміло, що все це їстівне, усе з чогось інакшого і смачного. А як вам мої луки? Подобається травичка і жовтець? Травичку, на якій ви стоїте, любі малята, зроблено з нового сорту м'якої м'ятної цукрової вати, яку я недавно винайшов. Я назвав її цукряткою. Скуштуйте стеблинку, будь ласка, це так смачно. Усі механічно нахилилися і зірвали по стеблинці трави, окрім Августуса Глупа, котрий хапнув одразу цілу жменю. А Віолетта Борегард, перш ніж покуштувати свою стеблинку трави, витягла з рота жуйку, з якою вже побила світовий рекорд, і акуратно приліпила її собі за вухом. «Яке ж це чудо!» – прошепотів Чарлі. «Який чудовий смак! Правда, дідуню?» «Я б усе це поле з'їв!» – захоплено всміхнувся дідунь Джо. «Лазив би на чотирьох, як корова, і схрумкав би на цьому полі всю траву до стеблинки».